Сполучені Штати кажуть, що можуть зняти заборону на відправку американських військових підрядників в Україну. Як пише C N N, називаючи, посилаючись на якихось неназваних американських посадовців, обажаю за слово, анонімні джерела, що від початку повномасштабної війни Вашингтон категорично виключав будь-яку військову присутність на території е, України, тому пошкоджену в боях американську військову техніку доводиться вивозити на ремонт до Польщі, Румунії чи інших країн НАТО, а цей процес займає чимало часу. Тому протягом кількох останніх місяців адміністрація Байдена почала розмірковувати серйозно над тим, аби послабити дане обмеження, бо незабаром в Україну прибудуть винищувачі еф шістнадцять, які, як очікується, потребуватимуть регулярного ремонту. І аби не возити ці винищувачі, наприклад, у Польщу, потрібно, аби представники Сполучених Штатів, техніки цієї країни, кваліфіковані кадри були присутні на території України. А для цього потрібен дозвіл, відповідне, від, рішуче політичне, відповідно, політичне рішення.